Друзі, синдром відкладеного життя – це стан, коли ми постійно відкладаємо свої мрії, цілі, задоволення на потім, чекаючи ідеального моменту. Проте це завтра ніколи не приходить. І ми опиняємось в пастці, пастці безкінечного циклу відкладання. Синдром відкладеного життя має багато причин. Однією з них є переконання, що щастя і успіх належать майбутньому. Я буду щасливий колись, коли... Але коли приходить це колись, виникає нове колись і так далі, нескінченно. Іншою причиною може бути страх невдачі, страх змін, страхи, пов'язані з невпевненістю. Ми відкладаємо свої мрії, цілі, сподіваючись, що з часом все вирішиться саме собою. Часто причиною є наявність схеми самопожертви або установки «я маю спочатку заслужити щастя». Просто так я не можу бути щасливим чи щасливою. Синдром відкладеного життя можуть мати люди, які налаштовані жити це життя лише після війни. Людина з синдромом відкладеного життя живе за принципом «хочу, в принципі, можу, якщо постаратись, якщо спробую знайти шляхи, якщо дотягтись і так далі. Але не дозволяю собі». Люди відкладають події, живуть у ними самими створених рамках. Від вихідних до вихідних, в очікуванні дня народження, Нового року, чого завгодно. А в цей час справжнє життя просто минає. Друзі, ознаки, що у вас є синдром відкладеного життя. Перше, ви живете в передчутті чогось, якихось відрізків часу. Закінчення робочого дня, вечора п'ятниці, вихідних, відпустки. Так ви покладаєте надії на закінчення робочого тижня. У буквальному сенсі живете від вихідних до вихідних. Всі останні дні пусті, у очікуванні чогось. Друга ознака, що ви живете з синдромом відкладеного життя. Для щастя вам завжди чогось не вистачає. Схуднути, оновити гардероб, змінити роботу, переїхати за кордон. Вам здається, що коли ви купите модний одяг, отримаєте нову посаду і житимете, нехай біля моря, життя точно зміниться. І ось тоді вам і буде щасливо. Але навіть якщо раптом все вище згадане здійсниться, вам, як і раніше, буде чогось не вистачати. Бо в кожне нове місце, на кожну нову роботу ви братимете себе із собою. І ви знову житимете в очікуванні світлого майбутнього, в безкінечному ходінні по колу.
Третя ознака. Ви не вмієте радіти теперішньому, тому що зараз маєте. Ви отримали зарплату, але думаєте, ні, ось коли я зароблятиму справжні гроші, тоді і життя почнеться. Терміново змінюйте свою життєву стратегію, адже це шлях нікуди. Завжди буває щось краще. На цій планеті ідеалу просто не існує. Ідеал – це ілюзія. Ми маємо прагнути до більшого, звісно, розвиватися, хотіти досягати нових висот, але аж ніяк не втрачаючи зв'язок із тут і тепер. І не проскакувати життя, яке, до речі, триває прямо зараз. Четверте. Ви не задоволені своїм нинішнім життям. При цьому у вас немає чіткого плану, як і що і коли робити. Наприклад, вам не подобається ваша нинішня робота, але ви нічого не робите, щоб знайти іншу. Ви завмираєте у тому, що відбувається, і не можете зрушити з місця. У стресі у нас є всього три копінги: замри, біжи і бий. Найчастіше саме завмри призводить до синдрому відкладеного життя. Його треба позбуватись. Наступна ознака – ви часто порівнюєте своє життя із життям інших людей. Прогортаєте стрічку в Інстаграм і постійно фіксуєте свою увагу на тому, що хтось стрункіший за вас, у когось успішніша кар'єра, цікавіша подорож, навіть розумніші діти. Усі порівняння виходять не на вашу користь. Люди з синдромом відкладеного життя часто порівнюють себе з іншими зовсім не на свою користь. Постійно сумніваються у правильності свого вибору, вибору партнера, роботи, захоплень, свого життєвого шляху. Наступна ознака – накопичення речей до кращих часів або на чорний день. Також ознака синдрому відкладеного життя. Згадаємо бабусині чи мамині сервізи, хрусталь, відрізи тканини, постільну білизну, килими та навіть побутову техніку. Все, що зберігалося до особливих нагод, але за все життя так і не було використано. Війна мала нас навчити, що відкладати на потім своє життя – це не найкраща насправді ідея. Друзі, чому виникає синдром відкладеного життя? Синдром відкладеного життя часто проявляється ще у дитинстві. Коли у вас з дитинства заклали, що радіти можна тільки якщо зробив щось справді значуще. Вас хвалили лише за досягнення. Ти можеш відпочити лише після виконаної якоїсь роботи. Або якщо п'ятірку за рік отримаєш, інакше просто забудь. Щастя треба заслужити.
Відбулася депривація природного процесу, що щасливим можна бути просто так, без ніякого приводу. Усіми людьми рухають страхи. Один із прикладів – боюся піти з роботи, бо не знайду спосіб заробляти інакше. Люди забувають, що життя у них одне. І так ми боїмось, всі чогось бояться. Бійтесь, але живіть далі це життя. Бійтесь, але робіть. Життя треба проводити за улюбленою справою, з коханою людиною. Так, життя не утопія. І не все так просто отримати, але є дуже хороше правило. Це, до речі, одне із моїх життєвих правил. Бери краще із того, до чого на сьогодні можеш досягтися. Друзі, ми живемо у візуальну епоху, де майже неможливо не спостерігати за життям інших людей, де дуже легко сплутати власні бажання із чужими. Як їх відрізнити, дивіться мої відео про інтроекти. І частіше себе запитуйте, чого хочу саме я. Наступною причиною синдрому відкладеного життя може стати ситуація, коли людина звикла працювати і тримати фокус виключно на ціль, не отримуючи задоволення від самого процесу. Шлях ніби не має значення. Окрім того, чужі мрії. Буває так, що людина має в своєму розпорядженні те, про що багато хто мріє, але у неї немає цього почуття насичення і задоволеності від виконаної роботи, ніби якась пустота всередині. У такому разі, швидше за все, ви втілюєте в життя не свої мрії та цілі, а чужі, наприклад, батьківські або ті, що нав'язуються соціумом, що людина нібито має хотіти. Якщо ви помічаєте у себе подібний настрій, є привід замислитись про серйозність проблеми, в тому, що синдром відкладеного життя – це проблема, сумнівів немає. Синдром відкладеного життя заважає жити сьогоденням, отримувати від поточного моменту максимум задоволення та користі. У результаті вислизає дорогоцінний час, а можливості відкладаються на потім. Якщо ви втратили смак до того, що відбувається тут і зараз, і стурбовані тільки мріями про майбутнє, не соромтеся звернутися за допомогою, щоб повернутися до здатності радіти сьогоденню. Друзі, що робити, якщо ви за собою помічаєте ознаки синдрому відкладеного життя? Перше.
Переставайте чекати та починайте діяти. Звичайно, заклик «давайте жити тут і зараз» уже, ну так, добряче набив оскому. Але загалом він є правдивим. Життя – це не світле, ефемерне майбутнє і не ностальгія за минулим. Це те, що відбувається з вами саме сьогодні, от прямо зараз. Коли ви перебуваєте в очікуванні чогось, то свідомість ніби зафіксована на очікуванні майбутньої події. Тому в такому стані ми не можемо проводити час зараз ефективно. До речі, відкладення свого життя на потім може бути захисним механізмом психіки. Адже так зручно та безпечно для психіки перебувати у звичних умовах, не виходити із зони комфорту. Так не буде проблем та розчарувань, не треба долати страхи, але не буде і задоволення справжніх бажань. Друзі, будь ласка, не зберігайте речі до того, як настане якийсь там день Ікс, коли ви нарешті почнете жити. Не так просто насправді взяти і позбутися синдрому відкладеного життя. Але можна почати з малого, з речей. Чи помічаєте ви за собою, що може зберігаєте якісь речі до того, як там зробите ремонт, переїдете в новий будинок, вийдете заміж чи одружитесь, народите дитину? Чи може не викидаєте або не віддаєте якийсь одяг, який вже не приносить задоволення? Ми у спадщину отримали схильність багато років зберігати красиві, функціональні та нові речі для якогось нового життя на потім. Чи треба говорити, що речі так і залишаються просто речами, якими жодного разу так і не скористалися? Перестаньте зберігати речі для особливого випадку. Просто сьогодні, після того, як ви подивитесь це відео, візьміть і почніть користуватися всім тим, що відкладали на колись, на потім. Життя, воно зараз. Третє. Друзі, будь ласка, розберіться зі своїми власними цілями. Коли ви представляєте в голові картинки про майбутнє щасливе життя, запитайте себе, а чому я цього хочу? Може, ваше життя вас не влаштовує, бо воно не відповідає якимось там вигаданій картинці? Або звідки взялась ця картинка? Ви її справді хочете? Або ви побачили у ваших знайомих і тепер вважаєте, що якщо ви почнете жити так само, то станете щасливішими? Чи саме у цьому саме ваше щастя? Задавайте собі ці питання періодично. Це допоможе визначити, чи є ваші бажання істинними, Чи нав'язаними, і зовсім інакше інколи подивитись на те, що у вас є зараз. Якщо і не одразу визначитись, то хоч би не приймати не своїх рішень і не жити не своїм життям. Четверте. Усвідомлення того, що людина смертна, є неприємним, але й одночасно з тим дає поштовх для руху. Підсвідомо більшість людей переконані, що попереду ціле життя і все можна встигнути. У голові живе думка «я ніколи не помру». Коли ви зациклюєтесь на чомусь крутому в майбутньому, то ви тут не живете. Ця фантазія виникає з думки, що життя нескінчене. Це одна із трьох головних людських ілюзій – ілюзія безсмертя. Потрібно саме усвідомити, що людина не безсмертна, а мрії потрібно втілювати найближчим часом, коли буде змога. Адже ніхто не знає, що буде завтра. І війна нас цьому навчила. Але сенс життя полягає у процесі життя, саме у процесі і смакуванні кожної компоненти цього процесу. Проживати кожен момент, створювати ці моменти. Змістіть свій фокус уваги з результату на сам процес життя. Як воно відбувається у кожній його барві. Адже, друзі, коли ми їмо морозиво, від морозива ми отримуємо насолоду в самому процесі. От так само життя – це і є процес. Друзі, скажіть собі нарешті, мені можна. Можна не чекати вихідних, відпустку, можна не прагнути до ідеалу, до нового життя. Немає нового чи старого життя. Життя просто іде непреривно. Можна не відповідати очікуванням батьків, взагалі не виправдовувати нічиїх очікувань. Можна бути тим, хто ви є, і робити те, що ви хочете, і до чого ви можете дотягнутись, і що може зробити вас і ваше життя щасливим.